Вітаю, це мій тихий рай. Вирішили сьогодні прогулятись по лісу. Не знаю, знайдемо чи не знайдемо, ще навряд, тому що дуже холодно, але дощик пройшов хороший. Так що прогуляємося, якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Ось така, друзі, краса. Зона відпочинку. Вон будиночок такий. Бачите, можна відпочити. Друзі, ходимо. Поки що навіть нема взагалі навіть натяку на гриби. Ну, мабуть, ще й немає, але ми майже кожного тижня ходимо в ліс прогулятися, подихати свіжим повітрям. Тому і сьогодні пішли в першу чергу, щоб прогулятися. Якщо щось попадеться, то візьмемо, але я ж кажу, дуже холодно. Треба, щоб було тепло. Ну і треба, мабуть, щоб ще воно взяло силу. Дощик то гарний пройшов, але чи воно в лісі гарно промочили зверху, то мокро. А що там до низу робиться, як така засуха була, то невідомо. Так що гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, насолоджуємося, чого і вам бажаю. Ну от, друзі, знайшла дощовик. Я тут. Не знаю, говорять, що смачні, але, по-перше, він маленький, а по-друге, не знаю, взяти чи не взяти. Навіть не знаю, що робити. Ось ще один. Не знаю, що з ними робити. Перші грибочки. <laughs> Це хтось був. Що це за гриб? Не знаю. Щось. Як на свинушку похожий. Не знаю. Але, бачите, є. Хоч якийсь. Друзі, нема нічого. Ось отакі знайшли. Не знаю, що це за грибочки, манюпусінічки такі. Ось, бачите. Не знаю, якісь поганки чи що. Отакі ось. А так нема нічого. Зустріли жінку, теж ходила, теж каже, нема нічого. Так що гуляємо. Ну, таких тут міленьких в берізках бачу багато, але, ну, по-перше, дуже мілкі, а по-друге, я навіть не знаю, що це за гриби. Можна було б шишок назбирати, але вони мокрі, тяжолі, тому не хочу тягати тяжке. Так що просто гуляємо. Прохолоду. Знаю, сподіваюся, що ще буде тепло, але так не дуже комфортно.
Старі сосни. Друзі, я щось знайшла. Що це, не знаю, він уже гнилий, мабуть, ну да. Але що це таке? Маслюк. Це маслюк.
Старий.
Старий, набрався води, бачите, такий гнилий. Але знайшла. <laughs> Да. А це що? А що це? Це білий. І, білий, клас!
О, вам повезло.
Супер! Дивіться. О, ну це клас. Раді нього тільки треба було йти. Ще б пару штук таких, та й вже й пожарить можна. Так, друзі, сіли перекусити, находилися. Нічого практично, то я білого знайшла і ще знайшли одного гриба і все. Так що відпочиваємо трошки і підемо далі. Друзі, вже йдемо в напрямку додому. Нічого більше не знайшли, не знаю, навряд чи ще щось знайдемо. Ще нема нічого. Дивіться, як посохли дерева. Видно від спеки. Дуже багато. Якщо не ціле дерево, то гілочки сухі дуже багато. Дуже багато хвої насипалося. Видно, ось дивіться, бачите? Наче зелене і скільки сухого всередині. Бачите, така спека була, що зараз, я ж кажу, дивишся, там і Західна Україна, і Вінницька область, там люди збирають, боже, так багато грибів в нас немає. Будемо сподіватися, що ще потепліє трошки і може ще який дощик пройде, може ще щось появиться, але поки що нічого немає. Жаль, звичайно, але нічого не зробиш. Але подихали свіжим повітрям, прогулялися, поїли на свіжому повітрі. Та й все добре. Так, ще щось знайшли. Не знаю, що це таке. Ну, це типу як гаркуша. Похоже на гаркушу. Може, лисичка, не знаю. Ну, щось таке. Друзі, виходимо з лісу, більше нічого не знайшли. Ну, прогулялися, і то добре.